Дрони літали, на щастя, не в Україні, а в Ахтубінську, це Астраханська область. Там і в сусідній Волгоградській області було оголошено повітряну тривогу. Нагадаю, це вся територія Російської Федерації. Уже відомо, що атаковане було одне з найбільших хімічних підприємств. Як реагували місцеві, глибоко стурбовано. Давайте почуємо.
А что не сбивают? Вон летит, летит, летит.
Вон летит. Бац.
Сейчас татар будет, да?
Баба. І пишуть нам люди у Вайбері, не тільки у Вайбері: "Слава, скажи щось потужне". Ну, я не та людина.
У Слава є свій план миру.
Ні, це неправда. У мене немає. Зараз ти скажеш, і до мене прийдуть сьогодні. Між іншим, у одної людини сьогодні день народження. Я не хочу, щоб від тієї людини до мене прийшли в гості привітати з днем народження. Так от, вирішення питання, що буде далі з російсько-українською війною, може дійсно настати. І може настати воно зовсім скоро, тому що Bloomberg вчора видало матеріал, анонс, нібито от буквально незабаром Дональд Трамп почне переговори з Володимиром Путіним щодо України. Незабаром. Але українські засоби масової інформації інтерпретували цю інформацію так, нібито вони вже домовилися про розмову найближчим часом. Насправді, у цій статті Блумберга, яка була опублікована, йдеться про те, що Трамп може зараз готуватися до ймовірних переговорів з Путіним, а дозволом Україні застосувати ATACMS Джо Байден якраз таки передає естафетну паличку, робить наступнику тактичну послугу. Це Блумберг так вважає, хоча є інші думки. Тому що цей крок може посилити переговорну позицію України і створює більш вигідні умови для Трампа, якщо він піде на врегулювання війни з Путіним наступного року. Тобто після інавгурації Трамп може мати таку, як це називається, більш сильну позицію. Ви хочете, щоб перестали бити по вам атакамсам, ідіть на зустріч тим вимогам, які лунають з боку України.